Так, вітаю, друзі. Значить так, дивіться, продаю оцю свою автомобілю. Acura M D X дві тисячі п'ятнадцятого року. три і п'ять, дев'ятиступінчатий автомат. По пошкодженням була не вдарена вона, а придавлена. Бачите, навіть решотку не міняли, залишили. Та, що була, вона так була придавлена по капоту, типу. От. Е, безпека була е, стрельнута тільки кермо, замінили на оригінал. Е, все інше рідняку. Капот, капот, по-моєму, той самий чи міняний, навіть не пам'ятаю. Так що так, кому потрібен такий автомобіль, звертайтесь. Він у мене три роки, а до цього рік на ньому їздив мій брат. Брат мені продав. сто, ой, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, повністю русифікований, поворотники жовті, е, спідометр е, в кілометрах. Тобто все працює. Працює, повністю обслужено.